Всечесні отці, слава Ісусу Христу! Шановна громада, слава Україні! Ви знаєте, позавчора мені раптом пригадалось, що минуло 4 місяці. 4 місяці відтоді, як ми зібрались отам біля стели на тих сходинках, буквально 30-40 чоловік, і розпочали Майдан. Тоді ми виходили на Майдан по тій причині, що не була підписана угода про асоціацію. Хоча і я, і багато моїх друзів розуміли, що питання було набагато глобальніше, аніж просто підписання або не підписання якогось документа. Ми вже тоді усвідомили, що не підписання асоціації означає одне, що Янукович хоче продати Україну усіх нас Путіну. Що Путін через Януковича поставив за ціль захопити і окупувати Україну. Адже там, де Путін, де його команда, вони ж так і не змирилися з тим, що Україна – це незалежна держава. Вони так і не захотіли змиритися з тим, що ми маємо право бути вільними, гордими громадянами своєї держави, України. В його хворобливій уяві усі ми є частина якогось руського міру, частина його великої імперії, яку він вирішив розбудувати. В його маніакальній уяві ми не маємо права на існування. Але ми тоді вийшли для того, щоб сказати: ми є. Ми, українці, самі будемо визначати, якою буде наша держава, і куди нам йти, і як нам діяти. Всупереч волі банди, яка була при владі, громадяни вийшли на протест. Хоч багато хто не вірив, що цей протест може мати успіх. В п'ятницю пройшло 4 місяці Майдану. Це були важкі 4 місяці. І на початку віча, коли грали михайлівські дзвони, мені пригадалось, коли ми відступили після побоїща студентів біля стели і збирались біля Михайлівського собору. Збиралися і кожної години нас ставало більше і більше. Нас тоді відтіснили з Майдану, але ми повернулись. Повернулись мільйонною колоною і показали, що ми є.
Я пригадую, як напередодні 10-11 листопада нас відтіснили з дальніх барикад. Тоді сили противника були більші. Їх було тисячі і тисячі озброєних людей. Ми відступили з дальніх барикад, але з 10 на 11 число ми захистили Майдан під дзвони Михайлівського Золотоверхого. Були різні дні. Мало хто вірив в перемогу, але завдяки героїзму простих людей, героїзму відважних хлопців і відважних дівчат ми змогли тут, в Україні, здобути перемогу і показати, що Україна не буде нічиєю колонією, що ми самі будемо визначати свою долю. Але Путін з тим не змирився. І не зумівши через Януковича окупувати нас, він вирішив це робити з допомогою армії, з допомогою автоматів, танків, БТРів. І ми зразу з Майдану війшли в новий етап, з якого ми повинні винести і певні уроки. Уроки про те, щоб пригадати, коли Майдан був сильний. Майдан був сильний тоді, коли ми були разом. Майдан був сильний тоді, коли нікому не вдавалось нас розділити за будь-якими ознаками. Коли плече до плеча стояли тут представники різних середовищ, але всі українці. Так і зараз Путін через свою пропаганду, через інформаційні війни намагається нас розколоти. Так і зараз ми повинні усвідомити, його ціль не просто Крим, його ціль – вся Україна. І тому зараз, в ці дні і сьогодні, на кордонах України від Чернігова до Харкова, до Донецька стоять величезна кількість російських військ, готові до нападу в будь-яку хвилину. І в Криму їх набагато більше, це правда, аніж українська армія. В них набагато більше озброєння, аніж маємо ми. В них набагато більше всього. Так само, як і під час Майдану, Янукович мав набагато більше озброєння і мав набагато більш оснащені підрозділи проти нас, проти хлопців, проти дівчат, проти чоловіків і жінок, проти патріотів, які були на Майдані. Важкі дні переживає Україна. Важкі дні, і кожен день з тих є важкий. Кожного дня загарбник може перейти кордон. Бо в його маніакальній уяві Путіна Україна має бути частиною Росії. А ми всі знаємо, що ми того ніколи і ніяк не допустимо. А ми знаємо, що ніхто в світі не може претендувати на нашу волю, на нашу честь, на нашу гідність. І Майдан це підтвердив. В ці хвилини зараз Приїжджі екстремісти у 8 областях – в Донецьку, в Луганську, в Харкові, в Херсоні, в Миколаєві, в Одесі – намагаються захопити обласні адміністрації, щоб повторити той самий сценарій, який був в Криму, для того, щоб дати підстави для ведення російських військ. В ці хвилини там стоять багато наших хлопців з Майдану, в тому числі і самооборони, захищаючи Україну там на передовій. Багато хлопців Національної гвардії готуються до того, щоб виступити на передову. Бо там зараз наші дальні барикади, бо там зараз Україна, бо Майдан наш – це вся Україна. І тому вкрай важливо в ці важкі дні, в ці важкі випробування бути гуртом. Я знаю, є багато питань до влади і допущено справді багато помилок. І наступною нашою боротьбою повинен бути хрестовий похід проти корупції і знищення корупції в українській державі. Це є велика правда, і всі разом ми повинні будемо тим зайнятися. Ми всі станемо учасниками цього походу і ніколи і ніяк не дозволимо, щоб корупція в нашій державі, в новій державі, державі з Майдану, щоб вона мала будь-який шанс, щоб вона була будь-яке місце. І це наше спільне, загальне зобов'язання. Але зараз ми повинні зупинити окупанта. Ми повинні зупинити агресора, який намагається вести війну не тільки танками, а й інформаційну війну проти України, намагаючись дискредитувати Майдан, намагаючись дискредитувати кожного з нас і всю Україну, описуючи про озброєні банди, які ходять по Києву, по Львову, що, мовляв, є небезпека для когось. І сьогоднішнім віче ми ще раз показуємо. Тут стоять світлі, інтелігентні, виховані люди, які прийшли захистити Україну. Всім гуртом ми повинні продемонструвати, що наша моральна сила є такою ж великою, як була на Майдані. Чому я згадував про Майдан? Бо були дні, коли ми відступали. Але потім ми переходили в контрнаступ і ми перемагали. І я переконаний, пропаганда Путіна і так звана мілітарна сила Путіна не має жодної перспективи. Весь світ сьогодні з Україною, як і під час Майдану. Величезні економічні санкції йдуть проти всього оточення Путіна і проти всієї їхньої бандитської влади. Моральна сила наша в тому, що всі знають, за нами правда. І довго не вистоять вони. Не вистоять так, як і не вистояв режим Януковича. Тому що проти будь-якої сили мілітарної, проти будь-яких автоматів і танків є величина духу і сила духу, яка сьогодні об'єднує Україну і весь цивілізований світ, який сказав Путіну «стоп». І ми його зупинимо. Ми зупинимо його і здобудемо перемогу так, як здобули перемогу і на Майдані.
Нас не зможуть розколоти. Нам не зможуть ввести сюди ФСБшних агітаторів, які будуть нас розколювати. Тому що ми єдині. І в тому наша сила. Тому що ми сильні. Тому що з нами весь світ. І тому перемога буде за нами. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Смерть Кремлю! Мечників міняти!